Друзі, всім привіт! Якщо ви впізнали, це Benidorm. І хочемо показати вам ще одну класну видову квартиру. сто п'ятдесят вісім тисяч євро за шістдесят чотири квадрати. Тут одна спальня та один санвузол. Хочу помітити, що це дві тисячі шостий рік будівництва, що є непогане. Ми маємо терасу. Подивіться, велика тераса, можемо розташувати якісь стільці. Так, і поїхали дивитися на саму квартиру зовні. Вітальня, маємо ось такий диван, гарнітури. По ремонту скажу, що все без проблем, можна так залишити. Маємо спальню, двоспальне ліжко, маємо тумбочки, вікно, яке виходить на наш балкон, і ось таку шафу купе. Тут у нас розташований кондиціонер і також стіл на чотири персони, вхідна зона, санвузол, в якому є унітаз, біде, умивальник та ванна. Ось так це виглядає. І навпроти ми маємо невелику кухню. Кухня розділена на дві частини. В одній ми можемо готувати, на іншій мити посуд, і є додатково господарча зона, як у всіх квартирах Іспанії.